От ти вмієш приготувати яблучний пиріг?
Ти диви, який твій тато кондитер, з двох яєць якого орла зробив.
Іди сідай, за мною поїдеш.
Да?
Да.
Щас я перезуюсь, бо в мене тапочки в говні.
І поїхали.
Сакайбли.
Що?
Сокіабле, дружи.
П'ять дочок, ти прикинь.
Це моя старша донька Валерка. Сама безтолкова. Валерія, не стукай папу. Це моя донька Кароліна. Це моя донька Влада.
Папа!
А, переплутав, мать його. Крістіна.
Добрий день.
Це Влада, сама менша.
Ні.
Що ні, як да?
Руся сама наймолодша.
Тут я чувствую, чаек начинает действовать.
Ёшкин матрёшкин з вашими чаями.
Я, короче, через город в галоп в Дом культуры.